Ну що ж, а ми продовжуємо. Сьогодні у нас б'юті лайфхаки. Не будемо з вами довго розмусолювати, бо вже скоріше кортить спробувати. Ну що ж, дивимося, що нам пропонують в першому відео. Так, дівчина дивиться на себе. У, нема рум'янів, яка біда, скористуємось блиском для губ. Звичайно, це вперше, що приходить на ум. Блиск для губ. Нічого, що він трошки жирнуватий, трошки не тої текстури. Він також відразу і хайлайтер, і рум'яна. Все гарно розтерти пальчиком і чекаємо свого партнера. Ну, зрозуміло. Будемо пробувати. Рожевих блисків для губ в моєму косметичному арсеналі немає взагалі. Я не, не по рожевим справам, ну, виключно <laughs> футболку. Це чисто випадково я її одягнула. Тому буде в нас такий коричнюватий. І будуть в нас не рум'яна, а скули. Практично те саме. Тому малюємо спочатку губи і гарно, гарно притискаємо до серветки. Є, і пробуємо притиснути до скул. Так, і що ж, розтираємо все пальчиком. І от, що в мене вийшло. Що можу сказати? Якщо є е, ситуація така, коли не взяли косметичку всю, а взяли тільки, тільки блиск, то такими лайфхаками, звичайно, можна скористатись. Легкий відтінок є. Е, якщо дуже сильно розтирати, е, то можна гарну форму надати. Тому за цей лайфхак я можу ставити плюс. І так, повернула я лице в форму, а ми рухаємось далі. Що ж нам пропонують на наступному відео? Дивимось. Так, одна дівчина нафарбована, інша дивиться на себе. У, яке ж я страшко! Що ж я вигадаю? Олівці. Олівці. Що ж ми з ними робимо? Кладемо в воду, чекаємо трошки, можливо, щоб стержень розм'якшився. І малюємо собі стрілки. Звичайно ж, дівчата, ми такі яскраві стрілки малюємо собі кожен день. Щоденний такий макіяж яскравий, ну так. Вау, як гарно! Ну, Е, чисто через цікавість хочеться таке спробувати. Так, маю олівці, але не буду псувати всі, тому спробую тільки один. Кладемо і чекаємо, мабуть, хвилин з десять. Так, ну що, можливо, вже буду діставати. І та-дам! Пробуємо. М-м, малює. Дуже м'я- м'який стержень виходить. Ага, бачите, на друге око вже не так малює добре, як тоді. І так, показую ближче, що в мене вийшло. Це око більш, більш яскравий такий колір вийшов, але дуже гарно малювало. Можливо, я неакуратно малювала, <laughs> ви вже вибачайте. Це око олівець вже почав трошки так тускніше малювати, але колір був. Я не знаю, наскільки він буде триматися, цей олівець. Для яскравого макіяжу, можливо, якщо потрібно так терміново і немає під рукою тих тінів і олівця, якого потрібно, то можна таким скористатись на сто відсотків. Тому беріть собі на замітку, а я ставлю плюс цьому лайфхаку. Щось сьогодні все так гарно йде, ну побачимо, що нам покаже третій. Переходимо ми до третього лайфхаку, як завжди в мене їх три на відео, і дивимося, що нам тут пропонують. Мабуть, всі бачили цей лайфхак. Вичавлюємо тональний крем у воду, перемішуємо, поки тональний крем не збереться кубки, і починаємо мазати лице. Все це робиться для того, спонжиком, так звичайно. І все це робиться для того, щоб не було відбиток, е, ну, наразі на серветці. А дівчата знають, що це дуже незручно, коли на телефоні відбиток тонального є, на одежі. Тому е, цей лайфхак я буду перевіряти з дуже великою цікавістю. Починаємо. Так, для того, щоб був, було видно результат, е, я цю половину обличчя намастила вже тональним кремом звичайним способом, просто спонжиком промасувала. Видно, що на цій половині є вже тональний крем, на цій немає. І будемо починати видавлювати. Не знаю, скільки потрібно. Ой, воно так висить. І помішуємо трошки, намазуємо. І спонжиком це все промасовуємо. Отож, перевіряємо. Я підготувала дві серветки. Промочуємо добре. Так, і ніяка серветка в мене не відбилася. А якщо так протерти, я не дуже гарно виглядаю в кадрі, <laughs> але заради експерименту Маю спробувати. Так, ну що можу сказати? Дивіться. Бачите, тут більш коричневе, тобто більш переноситься, звичайно. Тут менш. Тільки отут маленький клаптик, можливо, ще не підсохло добре. Тому цей лайфхак за практичність мені якби не сподобався, тому що багато тонального крему втрачається в воді. Як такого ефекту, який показується на відео, немає. Можливо, потрібно спеціаль... спеціальний якийсь тональний крем мати, я не знаю, в мене звичайний був. Тому цьому лайфхаку я скоріш ставлю мінус. А вам вже вирішувати, чи користуватись ним, чи ні. І отак у всій своїй лайфхаківській красі буду з вами прощатись. До наступних випусків. Дивіться, буде дуже цікаво. І не забувайте підписуватись та ставити лайки. Можливо, в когось будуть якісь ідеї, лайфхаки якої теми ви хотіли би побачити. Тому пишіть в коментарях, будемо все дивитися, все пробувати. І до нових зустрічей. Муа! Цілую, люблю!